Ой, Дмитрий, а що ж це ти зробив таке? Дом розрожений, как ракета попала. Ага, який попало там в дом у нас. М -м -м. Друзі, бачите, казалось би, дитина маленька, не це все. Пам'ятаю, то Дім, де у нас попала на ринку ракета Гляньте, як він його зробив. І це, мабуть, запам'ятає. На все життя. А там, мабуть, це, чуєш, там може щось ремонтують. Хочеш, підемо, зараз подивимось, так? Да. Да? Може, готово, ми Так, да. Ми зараз подивимось. Поїдемо. Зараз покушаєш, добре? Хорошо. І ми поїдемо, подивимось, який, як він зараз виглядає, цей дім. Ось там що. В стекло побите побытое, лежит, да. Э, телевизор. Раз, а, а. то черный, то телевизор вроде, да? Да. М -м -м. Бачите, якось, крыша высятите. Да, ты прямо этот у нас архитектор. Маза там на старой Ну показывай, что там. Вот тут Щ все боку. Вікна на побытие, да? Да. М -м. Стіна. Стіна, да. Це чорне, що воно горіло там щось, так? Да. Дырка да. так получилась. Угу. І з той сторони, да? Угу. Привіт, і друзі! Доброго раночку, 28 серпня. Ми з вами у Черкасах на каналі Лілія Киселенко. І ми зараз з Дмитриком, так? куди їдемо? Куди вам обіцяли? Їдемо на базар, подивитись дом той розрушений, який попала два роки, як, по-моєму, да? ракета. І ми зараз поїдемо, подивимось, як його встановлюють. Поїхали з нами. Друзі, гляньте, що ми побачили на ринку. Ось росте помідорчик. Може, Може, у січні Зацвіте, та будуть помідори. <laughs> да. Це наша фабрика кавих Да, Треба зайти. О, щобак. Ось, бачиш, Дмитрик, оце. Отсоедини. Да, да, да. Давай сюда отойдем. Он Бачишь там? Ну. А где люди? Вот Кто? такие нашу руку. А строители? Да, ну да. там с той стороны, может быть, будь девельники. Зараз. А что ты там? Они уйдут. Знаете, что тут не еще есть заборчик, еще тут будут то ось работать. не. Щось дуже медленно вони, звісно, робляться. Отака є э, ракета допомога, да, так? Да, так, так, вона все ударила і все це впало. Це ось вулиця Благовісна. А а, да, тут. Ну, ось риночок цей. Так. Да. Именно ти вспомнил за нього, представляєш? 21 вересня, 23-го року. Оце було розрушене, бачиш? Ось починають тільки через два роки щось там потихеньку робиться. А тут також нема ларьков, щоб були магазинчики люди. О, ти знаєш, що такое, що это за інструменти? Вот это. Пила, правильно. А вот это что? Э, как? Грабли. Грабли, правильно. А вот это? Лопат. Лопата. Лопата. Это надо соединять. Да. Ну это, это с дедушкой надо прийти, он тебе все будет рассказывать. А вот это? Это проволока какая-то, он Кран, у кого-то может сломался кран. Дядя продает, он можно купить кран. И трубы может да. сломалось. А то он, видишь, кто-то капусту нарезал такую. Да. Всякие железки, кому он дядя что-то выбирает, что-то ему надо, видишь, сломалось. А еще тут и что старые, тут новые. Вот смотри, тоже, тоже лопата. А вот это что такое? Нет. Вот это. Не, это виллы. Нет. грабли Нет. вот, что есть? Вот это грабли. Да. Вот. Да. А так. От цей? Так. Ні, це не зацепити, це да, можна да, палити траву. Да. Так, так що ось ми подивилися на цей дом, щось його трошки встановлюють. А сьогодні, боже, в Києві був приліт. Бідні люди в Києві. Всю ніч і багато загиблих. Здається, зараз пишуть 12, але це ще не все. Цілий під'їзд. Попала ракета в цілий під'їзд. Ой, кошмар. Кошмарять нашу столицю. Ці подонки. Запасні камери. тут да. не видно, бачиш? Тут ось будеш підходити, тут не видно сього боку. Так. Башка. Тут вот разные, разные, а, да. да, да, разные. Э, разные кабеля продают. Это коробка, это Такая малюсенькая, Да что она малюсенькая, нормально. Это вот шуруповерты всякие, видишь? Это какие-то эти резать что-то. Кабеля резать. Да. Посмотрим на кактус. Он, наверное, говорящий, да? Чи Да, он у него, видишь, музыка. Говорящий. Такой болтун был не переговорите никогда. Пока батарейки не садят. А конечно. Надо О! <соцентричный> О <соцентричный> что пахнет? Пахнет? Не знаю. Мамочка, мышки. Мышки и подушечка вот угу. с кошком. Подушечка с кошком. Где? Вот, а, видишь? да, классно. Это с такой можно спать кошечкой. Да, я хотел. Я не знаю, сколько она стоит. Ну ладно. А почему вот эти кошечки, а? Вот такие подушечки. Почему вот эти подушечки? Котики 600. 600. 600. гривен, да? О, смотри, какая да. футболка огромная. Да, а? а? Вместе, Вместе с пледом? Внутри плед. А, это не подушка, это такой... Там замочек. А. Понял, там да, можно его достать, и там еще это одеялком укрываться. Да. Сміщу. Угу. Ой, какой хороший. У мене є серий, бежевий, їх 6 штук. І пліт такий, да? Там такий квітики в них говорять. Так, а ми йдемо зараз Бамка, там рыбака викупити. Ну, продають головні там голова. Бачиш, носки, он штани продають, ноги чьи-то. Да? Туловище чьи-то, бачиш. <реку> Ту <То реку> продають головні убори, у них голова. Може, це это... лади. А, ти хочеш пить, который? Ні, там сухая, ну ще він буде заварювати. Ой, а де вона? вона, мабуть. 14. Так, усвіт така, це 150 грамів, 10 гривень. Ось, 110 гривень. Так, друзі. Так. Ми ж зайшли з Дмитриком в АТБ. Купили цей Марічку. Марійку творежу. І такі булочки, так? Да? Да. Марійки. Марійка тебе нравится? Так. Да. Ну, Дмитрик взагалі хотів шоколадну. Так як він буде пити зараз какао до їв шоколад, тому зараз взяли біленьку ванільну. Потім зайшли ми куди ми зайшли? В Влочи. Я вийшла жалейка. Да, і купили шматочок тортика зефіну. Желейка. Зараз спробуємо, да. так. Це солошка. 26 число. А сьогодні яке у нас 28? Ну добре, пропитається добре. Машка. І взяли собі в Макдональдсі какао і кофе. Ой, і... Кап... Господи, кофе. американо. Все, нам смачного. Звізда, так, да, глянь яка. Красиво. О, у Дімка рапіру вибрав з бульбашками. Плащик просто открывался, да? Ау, сейчас будут пузыри. Огойки здоровья. Ничего себе. Ганяй! Туда, на солнышке. Давай, давай. Потихоньку, не спеши, потихоньку. О, видишь, какие большие. О, но ведь девчата захотели пограться. Ага. О, полетели какие.